В цьому випуску Мудрик пройшов процедуру поліграфа і відомо, чи він брехав. Чи можуть покарати збірну України за позитивний допінг-тест Михайла? Україна здобула другу перемогу у відборі на Євро з футзалу. Київське «Динамо» продовжує пошук гравця на ключову позицію. Та перед початком не забудьте лайкнути і підписатися на канал, щоб бути в курсі найцікавіших футбольних новин. У матчі другого туру кваліфікації до чемпіонату Європи збірна України здолала Румунію з рахунком 2-0. Після розгрому над Кіпром 7-0 підопічні Олександра Косенка не мали особливих проблем з Румунією, яка, до речі, у першому турі з рахунком 6-0 розбила Німеччину. Тож долю матчу вирішили два голи, забиті з інтервалом у 2 хвилини. Спочатку Зварич завершив комбінацію точним ударом після передачі Абакшина, а вже за кілька хвилин кіпер румунів Тоніца на виході влучив у Зварича і м'яч у порожні ворота відправив швед. Тож в турнірній таблиці групи А наша збірна йде лідером 6 очками в активі. Свій наступний поєдинок синьо-жовті зіграють 31 січня проти Німеччини. Міжнародна федерація футбольної історії та статистики визначила найкращого голкіпера цього року. Перше місце в рейтингу посів 32-річний аргентинський воротар Астон Вілли Еміліано Мартінес. Українець Андрій Лунін теж потрапив до престижного списку, поділивши шосту позицію з голкіпером Інтера Яном Зомером. А одноклубник Луніна бельгієць Тібо Куртуа посів п'яте місце. Потрапляння Луніна до топ-10 – це величезне досягнення для українського футболу. Його талант, робота над собою та блискучі матчі у складі Реала ще раз довели, що Андрій є голкіпером світового рівня. Але водночас це ще одне нагадування: Лунін заслуговує на роль першого номера в топ-клубі, а не статус запасного за спиною Тібо Куртуа. Попри те, що українець вже не раз виручав мадридців у критичні моменти, його шанси на стабільну гру після повернення бельгійця залишаються мінімальними. Київське «Динамо» активно шукає підсилення на важливу позицію. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, президент клубу Ігор Суркіс поставив завдання селекційній службі продовжити роботу над пошуком центрального оборонця. Після фактичного вильоту з Ліги Європи команда зосередилась на виступах в УПЛ, однак пошук центрального захисника залишається актуальним. Нещодавно клуб залишив Брайан Себальос, який після завершення оренди перейшов до МЛС. Зазначається, що зміцнення центру захисту є ключовим пріоритетом для киян на трансферному ринку, особливо з огляду на можливість боротьби за чемпіонство в УПЛ та участь у кваліфікації Ліги чемпіонів у наступному сезоні. Також український журналіст Ігор Бурбас назвав суми, якими керівництво «Динамо» мотивує суперників «Шахтаря» в матчах української прем'єр-ліги. Мені підтвердили інформацію, що «Динамо» заряджає проти «Шахтаря». Я раніше озвучував інформацію, що дають 3 мільйони гривень за перемогу над донечанами, за нічию виявляється 1,5 мільйони, і плюс ще «Динамо» пропонує певні плюшки, типу затягнути «Шахтар» на якийсь поганий стадіон.
Нагадаємо, у нинішньому сезоні «Динамо» посідає першу сходинку турнірної таблиці УПЛ. Підопічні Шовковського мають 43 турнірних пункти після 17 зіграних матчів. «Шахтар» перебуває на третій сходинці з 33 балами після 16 ігор. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський підбив підсумки виступів команди в цьому році. Першу частину сезону можна розділити на кілька моментів. Чемпіонат ми провели на досить високому рівні, але при цьому є велика ложка дьогтю на міжнародній арені. Потрібно проаналізувати, чому так сталося, додавати у майстерності та вдосконалюватись. Кожен гравець та команда в цілому, немає таких команд, які завжди перемагали. Тож ми намагатимемося робити все можливе, щоб грати тільки на перемогу. Ми безумовно будемо аналізувати і робити роботу для того, щоб покращувати наші дії та бути більш впевненими, так як ми виходили грати в перших матчах проти Партизана і Рейнджерс. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик відсторонений від тренувань на клубній базі команди. Клуб проінформував інших гравців команди про ситуацію щодо позитивного тесту. Мудрик та Челсі в очікуванні проби Б. До цього часу Михайло відсторонений від футболу. Михайло, в свою чергу, пройшов у Лондоні процедуру незалежного поліграфа, де категорично заявив про те, що абсолютно непричетний до потрапляння в організм забороненої речовини та в жодному вигляді не приймав речовину усвідомлено. Зазначається, що інтерпретація поліграфістами реакцій футболіста показала, що відповіді гравця збірної України на детекторі були правдивими. Тепер хотілося б звернутись до Мудрика. FOOTLINE підтримує Михайла у важкий момент. Кожен футболіст у своїй кар'єрі стикається з випробуваннями, і для Михайла зараз настав саме такий непростий час. Новини про позитивний допінг-тест сколихнули футбольний світ, але це не змінює того, ким є Михайло для мільйонів уболівальників. Його швидкість, пристрасть до гри та жага до перемоги зробили його іконою для українського футболу. Мудрик завжди був бійцем, і хоча зараз його ім'я опинилося в центрі неприємного скандалу, справжня сила людини полягає в її здатності долати труднощі. У цей момент важливо пам'ятати, що за заголовками стоїть молода людина, яка завжди віддавала себе в грі та своїй країні. Футбольна спільнота завжди була про солідарність і підтримку, і зараз це надзвичайно важливо. Мудрик не один, за ним стоїть ціла країна, яка вірить у його талант і силу духу. Тож ми знаємо, що попереду ще багато яскравих перемог, і цей важкий момент стане лише частиною його великої історії. А як ви, друзі, вважаєте, чи цілеспрямовано Мудрик вжив заборонений препарат, чи це була підстава або випадковість? Напишіть свою думку в коментарях. В рамках 1/8 фіналу Кубка Італії Рома обіграла Сампдорію з рахунком 4-1. На початку матчу чудово спрацювала зв'язка Довбик і Салемакерс. Бельгієць подавав, а українець забивав. В першому голі Артем відкрився поміж центрбеків та без проблем переправив м'яч у сітку. У другому епізоді Довбику допоміг оборонець, який намагався вибити, чим лише ускладнив роботу своєму кіперу. Артему ніхто не заважав оформити дубль, дебютний після його переїзду в Італію.
На рахунку українця, окрім двох голів, також три удари в площину, шість точних передач, дві програні дуелі, три втрати м'яча та найвища оцінка у складі обох команд 7,9 балів від SofaScore. Суперником римлян в 1/4 фіналу Кубка Італії буде Мілан Пауло Фонсеки. Після матчу ми зібрали думки фанатів Роми щодо гри Довбика у матчі проти Сампдорії. Лічені дні до бою Усик Ф'юрі. Зроби поєдинок ще цікавішим з Favbet та бонусом для нових клієнтів за посиланням в закріпленому коментарі. Давайте будемо чесними, Раньєрі зробив багато змін, але я поки не бачу їхнього повного результату. Не розумію керівництва нашої команди, коли вони звільнили нашу легенду клубу Даніеля Де Россі, прийшов Іван Юрич, і все стало тільки гірше. Щодо гри Довбика, його гол в цьому матчі – це не просто мить удачі, це символ його працелюбності, неймовірної підготовки та бажання перемагати. Ви тільки подивіться, як він бере гру на себе, як сміливо грає проти двох-трьох захисників і створює моменти там, де, здавалось, немає шансів. Раньєрі зробив правильний хід, впровадивши більш вертикальну тактику, яка підкреслює сильні сторони нашого українського нападника. Але мене дивує, чому інші гравці не можуть підтримувати його рівень. Крістанте, який мав бути нашим лідером, просто зник на полі, а Коне, схоже, вже морально покинув Рому. Відсутність віддачі у Манчіні або ж нестабільність Дібали лише посилюють тиск на нашу команду. Такої слабкої Роми я не бачив вже досить давно. Довбик без сумніву талановитий, і його голи приносять нам важливі очки, але чесно, мене турбує його гра в цілому. Так, він забиває, але скільки моментів він витрачає. У матчах проти сильних суперників, таких як Інтер чи Наполі, нам потрібен нападник, який реалізує майже кожен свій шанс. Артем поки що надто часто промахується, він приймає невірні рішення в останній фазі атаки. Ми купили його як лідера нападу, але чи дійсно він готовий до цього статусу? Сподіваюся, Раньєрі допоможе йому вдосконалити свою гру, але поки що я не впевнений, що він вартий тих грошей, які ми за нього заплатили. Я завжди вірив у силу Артема Довбика, і цей матч став черговим підтвердженням його класу. Його гра вражає, точність у завершенні атак, здатність боротися за кожен м'яч і неймовірне бажання перемагати. Але мене турбує інше, чому ми залежимо тільки від нього? Суле не виправдовує покладених на нього сподівань, Крістанте взагалі здається зайвим на полі, тож Раньєрі має щось змінити, бо команда повинна підтримувати такого гравця, як Артем. Я радий, що ми маємо такого форварда, але ж футбол – це гра команди. Добре, що українець зараз доводить, що його трансфер – це найкраще рішення керівництва за останні роки, але ми маємо працювати далі, щоб побачити Рому такою, яка вона повинна бути, командою справжніх чемпіонів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після дублю Довбика у ворота Сампдорії.